Привіт! В даному відео поговоримо про сучасний дизайн в IT. Якщо ви будете цікавитися даною темою, ви одразу зустрінете дві абревіатури – це UI і UX. Що це таке? UI – це скорочення від User Interface, інтерфейс користувача. Фактично, напрямок UI вивчає те, як мають виглядати сучасні інтерфейси програмних додатків, веб-сайтів в залежності від операційної системи, браузера тощо. UX – це User Experience, досвід користувача. Цей напрямок вивчає те, наскільки інтерфейс зручний для ваших користувачів, наскільки легко він дозволяє користувачам отримати той результат, заради якого вони використовують ваші продукти. Якщо говорити про сучасний дизайн, фактично це прототипування. Дизайнер створює макет, прототип майбутнього продукту, як він буде виглядати, які в нього будуть там віконця, менюшки, кнопки тощо. І фактично, маючи такий прототип, замовник продукту може до початку розробки оцінити, наскільки йому подобається чи не подобається концепція, внести певні зміни ще до того, як до процесу долучаться розробники. Найпопулярнішими напрямками в дизайні зараз є, по-перше, веб-дизайн. Чому? Тому що багато програмних продуктів вже переїхало або переїжджає в веб, да, там ще років 15-20 назад, коли ви купували новий комп'ютер, ви багато програм скачували і встановлювали. Зараз більша частина продуктів, якими ви користуєтесь, ви ними користуєтеся через браузер. Відповідно, є певний попит на створення сучасних красивих дизайнів для таких онлайн-продуктів. Що має робити і вміти веб-дизайнер? Фактично він має створювати, вміти прототипи, дизайни, які будуть дуже класно і зручно виглядати і на великих моніторах, і на планшетах, і дуже важливо це на мобільних пристроях, тому що зараз більша частина трафіку в такі продукти йде саме з смартфонів. Другий дуже популярний напрямок – це дизайн мобільних додатків. Наразі є дві сучасні і популярні операційні системи – це Apple iOS і це Android. Відповідно, такі спеціалісти мають розуміти тренди, мають розуміти, які фішки, скажімо так, зараз використовуються в сучасних версіях цих операційних систем і створюють прототипи, які цим трендам відповідають.
Що треба знати і вміти веб-дизайнеру або дизайнеру мобільних додатків? По-перше, це програмний продукт Figma. Це дуже зручний продукт, який фактично витіснив всі ті продукти, які були раніше популярні, використовувалися в цьому напрямку. Він дозволяє саме створювати дуже зручні прототипи. Більш того, цей продукт працює в браузері, тому для того, щоб ним скористатися, не потрібно щось там завантажувати і встановлювати. Все-таки ще популярні продукти Adobe – це Photoshop і Illustrator, проте, скажімо так, об'єм роботи, який виконується з їх допомогою, з кожним роком все менше і менше, тобто потрібно просто знати основи, тому що певні файли, певні матеріали все-таки передаються в форматі, який підтримують ці додатки. Треба розуміти, як працювати з замовником, тому що дизайнер від дизайнера дуже сильно залежить, наскільки замовник буде задоволений результатом розробки. Відповідно, треба знати основи UI і UX дизайну, вміти робити сучасні зручні інтерфейси. Найпопулярнішим напрямком все-таки є веб-дизайн, тому якщо ви хочете ним займатися, дуже бажано знати основи верстки, а саме мови базу по HTML і CSS. Що не потрібно знати і вміти сучасному дизайнеру, не треба вміти малювати від руки. Дизайн зараз це більше технічна професія, тобто він, якщо порівнювати там зі шкільними предметами, він ближчий до креслення, ніж до там образотворчого мистецтва. Так, насправді є напрямки, типу там геймдизайн, де важливо вміти малювати, да, там ігрових персонажів тощо. Проте веб-дизайн, мобайл-дизайн, вони не вимагають цієї навички. І, звичайно, не потрібно закінчувати якийсь там художній вуз. Знову-таки, причина в тому, що зараз сучасний дизайн, він більш технічний. На що може розраховувати дизайнер-початківець? Буду спиратися на аналітику популярного порталу DOU.ua. В середньому ми бачимо на середину 2023 року, що зарплата складає там ближче до $700 у початківця. Якщо вам цікавий даний напрямок, за наведеним QR-кодом та посиланням ви можете отримати декілька годин безкоштовних авторських уроків від одного з наших викладачів і дізнатися про професію UI/UX Design більш детально.